Доброго дня, мене звати Леонід і ви на каналі TG Consulting. Сьогодні розглянемо з вами звіт «Оборотно-сальдова відомість по товарам». Цей звіт знаходиться в пункті меню «Локалізація бухгалтерського обліку», «Звіти», ОСВ по товарам, оборотно-сальдова відомість. Що ми маємо в цьому звіті? У нас є можливість зробити відбір за певний період по конкретному рахунку головної книги. В нашому випадку візьмемо за приклад 281 100. Відбір по філіалу, а також відбори по складу і по товару з деталізацією обороту, і є можливість зміни групування. Розглянемо цей звіт більш детально. Формуємо. Що ми бачимо в нашому звіті? Рахунок, до якого відноситься побудований звіт, склад, на якому зберігаються наші товари, або по якому були обороти по товару, код товару і назва його. Також кількість початкова по дебету і сума початкова по дебету. Якщо є така по кредиту сума, вона буде відображатись. Кількість оборот і сума оборот по дебету або по кредиту, і кінцевий залишок і сума. Звідси ми можемо відкривати карточки наших товарів, коли ми бачимо помаранчеву стрілочку. В разі необхідності ви це можете зробити. У нас відкривається відразу карточка товару для перегляду. Також є можливість зробити відбір по складу дорівнює, не дорівнює і вибирати з наших складів. Ну, в нашому випадку у нас все на одному складі. Або відбір по товару дорівнює, не дорівнює товару в групі або не в групі товарів. Також є можливість зміни групування колонок. Можна вище, наприклад, підняти склад або вище підняти товар по ієрархії. Наприклад, змінимо, піднімемо товар вище, і звіт у нас буде вже мати таку структуру. Якщо необхідно, можна вище підняти склад, потім, наприклад, рахунок оцими стрілочками. Сформувати цей звіт, і він вже буде мати іншу ієрархію. У нас тут, в цьому випадку, склад стала вище, ніж рахунок. Для того, щоб побудувати цей звіт, також реалізована додаткова можливість – це відкрити звіти, оборотно-сальдову відомість загальну. Ми її відкриваємо, формуємо.
І для того, щоб відкрити цей звіт, ми натискаємо не на оборотах суми для розшифровки, а саме на нашому номері рахунку. Відкривається звіт, заповнюються відбори згідно нашої оборотно-сальдової відомості, робиться відбір по рахунку, який ми вибрали, і в нас сформований цей звіт з вже необхідними відборами. Для того, щоб детальніше розглянути, які саме були обороти по нашому рахунку, ми можемо зробити деталізацію оборотів і побачити в нашому випадку, якими саме документами відбувалися всі ці рухи. Також ми можемо розглянути детально, якими документами було зроблено ці рухи, натиснувши двічі на сумі оборотів. У нас також аналогічно відкривається наша розшифровка. В нашому випадку всі ці рухи були тільки по одному товару, відразу проставився відбір по товару і по складу. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.